Встала в 6 ранку і біжу, біжу на Книжкову країну. От, чого не зробиш заради книжок, попробую вдруге з нею подружитися. Не знаю, вийде, не вийде, бо минулого року все, що я пам'ятаю, я тоді на ній перший раз була, і все, що я пам'ятаю, що було дуже холодно, я дуже замерзла і що купила мало книжок. Ну, дамо другий шанс, побачимо, що з цього вийде.
Та для початку, так як я не з Києва, мені треба ще 2 годиночки проїхатися поїздом. Дорогою помилувалась краєвидами, потім ще на метро трошечки, зайти поїсти обов'язково, куди ж без цього, і ось я вже на місці.
Начепила мікрофона, типу серйозна блогерка. Буду щось ходити, дивитися.
Найпершою я біжу шукати Дзвінку Іринку, з якою ми вже давно знайомі онлайн, і ось ми нарешті розвіртуалились, і вона підписує мені свою книгу, поки я тихенько знімаю її на відео.
Даже лиця не видно. <laughs> Видно?
Так і кажи, треба лице.
Покажу вам її книжечку поближче. Далі я побігла на вікторину від видавництва «Ще одну сторінку».
Всім привіт! Скільки вас тут сьогодні зібралося? Прийшли не лише наші друзі, знайомі, а й наші читачі.
Всім учасникам вікторини дали 15% знижки на книжечки видавництва, тож я одразу понесла їм свої гроші. А тут ми шукаємо хом'ячків на сторінках книги «Діва, матір і третя». Далі я побігла шукати Олега Гавриша і казки баби Гавришихи, щоб придбати наступну частину. Поки автор підписував мені книжечку, я пороздивлялася всю цю красу на стенді, ще й придбала собі свічника. Дорогою до павільйону поснімала якісь комікси і манги і подивимося, що всередині. Тут теж стенди видавництв і багато-багато-багато народу, дуже тісно, тож швиденько все обдивились і гайда назад на вулицю. Тут я бачу якісь величенькі, товстенькі, гарненькі книжечки, ще й виявляється це фентезі, а значить треба обов'язково брати. Чекаю, поки автор підпише мені цю цеглину і забираю її додому.
Трохи пороздивлялася прикольні штуки, надруковані на 3D принтері. А людей все прибуває і прибуває, а я таких натовпів не люблю, тож пора вже потихеньку тікати додому. Кажемо книжковій країні па-па, в цілому було прикольно, можна їздити ще.